Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Frostpunk два розійшовся накладом у триста п'ятдесят тисяч копій за три дні після виходу гри.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Другий S.T.A.L.K.E.R здорожчав і в Steam. Це була остання крамниця, де ще не мінялись ціни на гру.
А ціна мене не обходить.
Інтернетами ширяться чутки, що Rocksteady працюють над новою грою про Batman.
Ти глянь на себе, що ти, що ти затіяв?
А Sony уклали угоду, аби ця гра була ексклюзивною для PlayStation.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Sony запланували State of Play на двадцять п'яте вересня о першій годині ночі. Триватиме це дійство десь тридцять хвилин.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
За цей час обіцяють показати двадцять ігор для PlayStation п'ять та P S V R два.
Мало.
А двадцять шостого вересня Xbox транслюватиме Tokyo Game Show. Почнуть вони о тринадцятій нуль нуль і, сподіваюсь, трансляція буде насиченіша, ніж те, що вони показували на Gamescom.
Нудно, банально, передбачувано.
Нещодавно компанії виробника бетону та ігрових консолей Nintendo виповнилося сто тридцять п'ять років.
На вигляд тобі не менше чотирьохсот п'ятдесяти.
Така стара?
Заповзятливий Фузадзіро Ямауті бачить у цьому потенційний прибуток і паралельно із своїм цементним бізнесом у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році засновує компанію Nintendo Koppai. Вже сьогодні о шістнадцятій нуль нуль вийде сюжетне доповнення «Влада Хаосу» для Mortal Kombat один.
Нарешті це закінчилось.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!